І знову про розшук Т Ц К. Ситуація. Військовозобов'язаний має інвалідність, але відстрочку він не оформлював і в резерві світиться наявність у нього розшуку. Обговорювали план дій, було декілька варіантів, як діяти. Одним із варіантів було почати вести переписку з Т Ц К, подивитись, що вони, яку відповідь вони нададуть, а потім, відповідно, прийняти наступні рішення. І іншим варіантом було все ж таки піти в Т Ц К. Військовозобов'язаний обрав варіант Б – піти в Т Ц К з адвокатом, але адвоката не впустили в Т Ц К. Ну, про всі ці ризики він був повідомлений, але він був відповідно проінформований про свій порядок дій, як він має діяти в разі чого. Всі документи були з ним, ми весь цей сценарій проговорили. Він таки пішов сам, наважився зайти сам. Адвокат його чекав під Т Ц К, під будівлею Т Ц К. І йому вдалося вирішити всі питання, дякуючи тому, що він був проінформований детально про свій порядок дій, вирішити питання і внести інформацію про інвалідність до оберегу, і, відповідно, вирішити питання з розшуком. Оскільки там уже всі строки пройшли притягнення його до адмінвідповідальності, справа просто була закрита. От така ситуація. Тому не зволікайте, якщо у вас є питання, які потребують вирішення, краще їх вирішити швидше, заручившись допомогою кваліфікованого адвоката.